Бий по болях, знайди свою цільову аудиторію. Кому ти нафіг здалася? Нікому не цікаво, що ти з себе представляєш. Тобто за останній рік це моя біль. Це моя біль, я ходжу до маркетологів, я кожен раз це чую під різним соусом, бий по болях, тільки аудиторії, не розповідай про себе, ти нікому не цікава. Ну не заходить воно мені. Ну от не заходить воно мені. Тому що мені завжди цікаві були історії людей. Мені завжди було цікаво, як людський дух а, винирював із дуже тяжких обставин, із болю, як він а, бар'єри, оці, які життя викладає нам, все більше, більше і більше, як він це преодолював, як він це робив. От як людський дух в тілі оцієї людини через його особистість, як він того досягав. І мені цікаво, мені цікаво, мені, наприклад, дуже була цікава така особистість і зараз цікаво, як Меріл Стріп. Вона грає в крутих стрічках. Вона сама по собі дуже цікава жінка. Ну, тобто, і коли я вибираю якогось майстра, до якого хочу піти в роботу, а, да, звісно, я дивлюся там, на які вона болі, а, там дави чи не дави. Але ви думаєте, що ми сприймаємо реально всі через болі? Якщо мене хтось запитає, чому ти вибрала саме цю людину, як я запитувала потім уже після роботи своїх дівчат, чому вони пішли до мене, який вони результат отримували і отримували, і отримали конкретний, от конкретику просто дайте мені конкретику, як в цифрах. Але ви розумієте, що не все можна запихнути в цифри, і не всіх можна натягнути на якусь одну а, рамку. І я зрозуміла, що да, я хочу розповідати про себе. Я ще не знаю, як то робити, як не бити по болях, як дати надію людині, що а, працюючи зі мною, вона може надихнутися і зробити результат схожий, да, на мій, але схожий на відсотків може до десяти, а всі дев'яносто то буде її результат. І так стається з усіма ста відсотками жінок, з якими я працюю. Да, я їм надаю якісь ті базові речі, але далі їх підсвідомість, їх душа, їх дух, вони ведуть їх самі. А я хочу запихнути це, чи мене хочуть навчити запихнути.